Подивіться на фасади цих будівель у Сінгапурі, а це в Нью-Делі, Нью-Йорку та Гонконгу. Схожа картина і в Україні. У мегаполісах життя без кондиціонера може бути некомфортним або навіть небезпечним.
More than a dozen people have died in India in the past two months due to a severe heat wave.
A fierce heat wave.
Heat waves. Heat wave.
Але є дилема. Ця технологія потребує багато енергії. Насправді на охолодження будівель припадає десять відсотків нашого світового споживання електроенергії. І це погана новина.
It's a vicious loop.
Це порочне коло. Ми охолоджуємо приміщення, але нагріваємо вулицю, тим самим створюючи потребу в ще більшому охолодженні.
We cool the indoors, but we warm the outdoors, therefore generating the need for more cooling.
Але є й інші рішення, які не потребують величезної кількості енергії. Сьогодні американці все ще є одним із найактивніших користувачів кондиціонерів у світі. дев'яносто відсотків домогосподарств у С Ш А мають ці прилади, а в деяких найспекотніших куточках світу цей показник не перевищує навіть десять відсотків. Але за прогнозами інші країни наздоганяють. Тільки погляньте, наскільки більше енергії деякі країни з економікою, що розвивається, використовуватимуть у найближчі десятиліття для охолодження будівель.
If you see India's air conditioning market, it is growing in double digits.
Якщо ви бачите ринок кондиціонерів в Індії, він зростає у двозначних цифрах. Анкіт Каланкі працює над відкриттям глобального ринку високоефективних кондиціонерів.
India's population is, is growing.
Населення Індії зростає, в Індії стає ще спекотніше, але також значна частина індійського населення урбанізується, переїжджає до міст, і все це разом створює величезний попит на кондиціонери.
India is getting even more hotter, but also a large portion of Indian population is urbanizing, is moving to cities. And all of that together constitutes to a, a huge demand for air conditioners.
Через такі тенденції прогнозується, що до дві тисячі п'ятдесятого року глобальний попит на струм для охолодження приміщень зросте втричі. Питання полягає в тому, як задовольнити стрімкий попит, не посилюючи спеку. Можливо, ви чули про ефект міського теплового острова. Це коли ось такі міські райони нагріваються більше, ніж простір навколо, тому що весь цей бетон поглинає і утримує тепло. Крім того, є багато відпрацьованого тепла від людської діяльності, як от від транспорту чи кондиціонування повітря. Більше скверів з тінистими деревами та іншими рослинами зменшило б цей ефект, як, наприклад, у Берліні. У колумбійському місті Медельїн вдалося знизити середню температуру на два градуси Цельсія буквально за три роки після висадки зелених коридорів. Взаємопов'язана мережа зелених насаджень охоплює десятки водних шляхів і жвавих забруднених вулиць. В Іспанії у деяких кварталах Барселони пріоритет віддають пішоходам і велосипедистам. За підрахунками Міського інституту глобального здоров'я, щороку можна було б уникнути ста сімнадцяти смертей, пов'язаних зі спекою, якби кількість машин на вулицях міста суттєво зменшити. Наступним кроком є проєктування будівель, які не залежали б від кондиціонерів, і тут дійсно можна повчитися у традиційної архітектури.
Before technology, all people around the world found solutions to, to survive uh, properly.
До появи технологій люди в усьому світі знаходили рішення для належного виживання.
Чарльз Галавардін керує проєктами біокліматичної архітектури в таких країнах, як В'єтнам і Мавританія. Ми маємо ретельно вивчати цю народну архітектуру.
So we have to study carefully all this vernacular architecture.
У деяких сучасних будівлях це вже інтегровують. Наприклад, університет Катару використовує вітряні вежі для охолодження своїх будівель. Цей метод використовувався в Ірані та інших країнах Близького Сходу протягом століть. Так звані вітровловлювачі призначені для захоплення свіжого повітря та направлення його всередину приміщення. Гаряче повітря виштовхується. Ймовірно, ви також помітили, що будинки в країнах із жарким кліматом часто білі. Деякі країни, як от Індія, повертають цей підхід, фарбуючи дахи білилами на вапняній основі, які поглинають менше тепла. Це може знизити температуру в приміщенні на два-п'ять градусів Цельсія. Проєктуючи нові будівлі, біокліматичні архітектори прагнуть врахувати усі фактори.
You have to pay attention about the sun orientation and make sure your facades are not exposed to the direct sun.
Слід звернути увагу на сонячну орієнтацію та стежити, щоб фасади не були під прямими сонячними променями.
And then we usually study carefully the wind direction.
І тоді ми ще зазвичай уважно вивчаємо напрямок вітру. Знати напрямок вітру важливо для проєктування отворів, які сприяють перехресній вентиляції. Інші функції, які можуть допомогти запобігти нагріванню, це пристрої для затінення, щоб зберегти фасад прохолодним. А добра теплоізоляція запобігає підвищенню температури через дах. За словами експертів, ці методи можуть знизити температуру в приміщенні приблизно на п'ять градусів Цельсія. То що, проблему вирішено? У багатьох країнах, які переживають будівельний бум, новобудови часто виглядають ось так. Будівельники, як правило, будують їх зі скла від підлоги до стелі, і це справжня проблема, тому що щоразу, коли ви ставите скло в будівлю, ви перетворюєте її фактично на гарячу коробку.
Builders tend to build them with floor-to-ceiling glass. And that's a real problem because every time you put glass into a building, you turn it basically into a hot box.
Це як сонячна плита.
It's like a solar cooker.
Архітектори та інженери кажуть, ця естетика нині популярна, бо вона сприймається як сучасна та пропускає природне світло. Аби змінити це, потрібні більш суворі будівельні норми щодо енергоефективності.
In, in most of the architecture school, it's still not, uh, we are not trained for this.
У більшості архітектурних шкіл цього не вчать.
When you ingrain that into their sort of business as usual approach, you will get the solutions.
Якщо зробити це стандартом, ви отримаєте рішення. Ще одна велика проблема полягає в тому, що цей підхід стосується лише нових будівель. Але як щодо старих, погано ізольованих будівель, які вже існують? Це підводить нас до наступного рішення – більш ефективного кондиціонування повітря.
The A C
Industry is rooted in a roughly hundred-year-old technology.
Промисловість ґрунтується на технології, якій приблизно сто років.
Um, it's been working, uh, convenient, you know, at the switch of a button, we get cooling.
Це працює, це зручно. Після натискання кнопки ми отримаємо охолодження. Це Снеха Сачар. Вона працює над тим, щоб зробити охолодження, сприятливе для клімату, доступнішим.
There hasn't been a lot of motivation, uh, or market factors that have spurred innovation.
Не було бажання чи ринкових факторів, які стимулювали б інновації. І справді видно, наскільки марнотратними можуть бути кондиціонери в таких місцях, як Індія, Сінгапур чи деякі частини С Ш А, бо тут часто буває не лише спекотно, але й волого.
About a third of the energy is used for managing humidity.
Приблизно третина енергії використовується для контролю вологості. У той час, як деякі сучасні моделі мають так званий сухий режим для контролю вологості, Каланкі каже, що кондиціонери все ще погано вимірюють рівень вологості в повітрі і, відповідно, скільки вологи їм потрібно видалити для оптимального кліматичного комфорту. Отже, багато людей вкрай неефективно використовують свої кондиціонери, переохолоджуючи приміщення або надто знижуючи рівень вологості. А як щодо ефективного охолодження в набагато більших масштабах? Така система вже функціонує в Сингапурі. Тут підземний кондиціонер, який рекламують як найбільший у світі, охолоджує житлові будинки, банки та цей культовий готель. Ця технологія називається централізованим охолодженням, і вона може заощадити до п'ятдесяти відсотків енергії та викидів порівняно зі звичайними кондиціонерами. Вода охолоджується на глибині двадцяти п'яти метрів під землею, перш ніж подавати її по трубах до різних будівель.
The challenge for district cooling is in terms of infrastructure, right?
Проблемою для централізованого охолодження є інфраструктура. Це великі капітальні інвестиції, які потребують великої інфраструктури.
Um, in, it's, it's a, it's a big capital investment and it requires a lot of infrastructure.
Це може здатися утопічним, але, як і всі інші проєкти, це рішення вимагає великого капіталу, ноу-хау і, звичайно, обізнаності.